Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. І всього самого найкращого. Так, я сьогодні зарізала козлика, ось цього свого співуна. І розумієте, що в нього вийшло, в нього майже четвертина легенів, я посуну, була. Я не мала телефона коло себе, на дворі зимно, не хотіла бігти по телефона знімати. Такі легені, та як вони червоні, все, тільки такі вишневі легені. І такі, та як зісохляні. Вони не, це не мутилиці, це не глисти. Я знаю, які мутилиці, які глисти, які вони на легенях.
І це не запалення.
Ось, а це просто якесь таке, та як вони всохляні, та як зісихалися, розумієте? Легені, от вони пухкі, тако нажимаєш, воно як піна. Ось, ну, та як легені. А це такі вони, як бумага робляться, такі тоненькі і червоні, такі та як зісохлені.
Ну, це не могло бути запалення, бо він не кашляв.
Ось. Ні, це не запалення, це так якась. Десь він роджений був з таким. Ось.
Може, він води напився?
Та ні, це, напевно, те, що воно десь, як сказати, при природах десь.
Нагинуло.
Кіт, щоб ти здоровий був. Як я злякалася, бешкетник.
Не бійся, маленький.
Фу.
Все добре.
Ото вред котячий. Ось так щось таке. То, може, і через те він кричав, що його десь боліло, що йому тяжко було.
Він був хворий.
Так що такі то справи. Ось. Ну, а зараз Наталя прийшла з магазину, і ми зробимо розпаковку. Вона буде читати, бо я не...
І так, торбинки 100 штук.
Ось такі торбиночки.
Тут загальна ціна. І помідори. 164 гривні. Тут не пише чомусь окремо ціни, тільки сама сума. Не знаю.
Так, і помідорки.
Ну ладно. Помідорки файні такі, до речі.
Це куяльник.
Водичка. Вроді би 18.
Це вода мінеральна. Я хочу налисників нажарити. Ось, сильно газована.
Угу.
Так. Кіт, ти що сюди прийшов?
Він прийшов до мене і до тебе.
Він знає, що він прийшов. Тут є його смаколики. Скільки вони стоять?
Корм для котів 46, 62.
А чого ти таких трошечки купила?
Там більше не було, я останній забрав.
Понятно, кіт, будете їсти, траву йте пастися, якщо сніг не присипе.
Яр вчора чи позавчора переглядав траву там на городі. Так.
Смаженики.
Смажанки, смаженики, смажанки.
Смаженики, ні, смаженики. Смаженики будуть, бачиш, які?
46,50.
46,50.
Ой.
Банана.
Бананус, бананус, бабанус. Скільки?
Почекай. 98.
А вага?
Не пише.
Мусить писати.
Почекай. От, бачу банан.
Кіло 234.
А, да?
Так. Ну і купила я купляну магазину іриску, ту згущенку, бо я хочу київський торт.
Я купила. Київський?
Так.
Серйозно? Ти хочеш таке?
Так. І ще засіб гігієни.
96, 96 гривень.
О, і ще засіб гігієни.
62.
62 гривні. І сума, яка вийшла. Один чек.
Так, 368 цей чек і 164 інший.
Оце ми таке небагато трошки такого скупилися.
Так от, це була я. Ти сиділа, а я пішла, бідняжка.
Ну, Наталя, я написала чек, що треба купити.
Мерзла там, без свого кота.
О. Оце такі справи.
За це мені полагаються сімочки.
Торбинки. Добре. А зараз з м'ясо змолола, машинкою цією новою молола. Дуже легко мели, незамітно.
І що воно?
Моя ця з самих перших початків, вона якось так голосно, так якось так робила. А ця тихенько порівняно до тієї робить. І гарно. Не знаю, аби Бог дав, щоб довго служила.
Сімушки імба.
Змолола м'ясо, фарш. Зараз будуть на котлети замішаю, на налісники і на пельмені.
Хочеш котлеток? Я сама їх хочу.
І ще там буде зо два, напевно, рулети буде.
То може я і не буду готувати.
О, так щось таке то. То те. То ото те, що я хочу зараз ще зробити з того фаршу.
Ну, воно все трохи важило.
Ну, вода тяжка і слоїчок, то вже 2 кілограми.
Трохи тяжко.
Дві то. На плечах то воно не так, ну, банани майже 1,5 кілограма, та й так здається, воно збирається. Да, треба було подзвонити, була б мандаринів купила.
Я їсти не буду?
Давай, поки ти вдягнена, біжи, купи ще мандаринів.
Ні, я вже передягнулася.
Ну, та й також, що думаєш, тебе хтось зверне з села чи що?
Ні, там злі собаки.
Де?
Сергія Анатолійовича, вони так хотіли мене вкусити, такі прям.
А я тоді з татом, як ото йшла з церкви, то мене за чобота зловив той риженький малий.
Я не дозволила до себе торкнутися.
Та я ж не думала, воно взаді далі було, те песеня від мене.
Я присідаю, воно тікає. Ну.
І як об'єм підбігає, хвать мене за чобота. То добре, що я
Ну, вони перший раз теж так за мною бігли, другий раз вже не дуже.
в чоботях тих була, щоб вище холяв. Якби тако нижче, то було б ногу прикусило.
Боже, то воно маленьке.
Угу. Баби Нінки колись теж той маленький був.
Ой, мамо, це просто собачки маленькі, вони ще не розуміють.
І взяв ногу, прокусив, і все. І я погладила, почухала, він властиться, все, я обернулася, він нахвать за ногу і все. Так що собаці не вір, він то так само, як і конячу голову.
Нічого, вони потім привикнуть.
Каже, як побачиш конячу голову, що лежить, візьми її загнуздай, щоб вона тебе не вкусила або не влупила. То так само і собаці.
Що?
Як бачиш собаку, або намордника натягни, або гони від себе чим подальше.
Так що ось такі то справи.
Нічого, я потім буду ходити завжди коло них, вони привикнуть. Там інші ще ж теж до мене привикнуть, не гавкай більше.
Нащо таких собаків пускати, якщо вони вміють за ноги лапати?
Вони потім прив'яжуться або ще щось мам.
Ладненько. Ось такі то справи. Йду я працювати далі.
Все буде добре.
Моє ще м'ясного рулетика зараз роблю там на двох. Два чи три буде, бо я плівиті, ну, з реберу, що грудну клітку, не грудну клітку, а де кишки. Обрізала, моє ще зараз о два рулетики зроблю, поставлю варитися. Та й ото таке. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім после. Па-па. До зустрічі в слідуючому відео. Миру, спокою і затишку.